Всем привет, ребят! Сьогодні у нас буде відео на вулиці. Під вечір. Ось Тайсон. Ось Буся. Тайсон чомусь лізе до Бусі постійно. У нас ще прошлым роком тут пролітали птички по типу колібрі. Чи це метелики були? В общем, схожі на колібрі. Вон під вечір. Місяць. І фонарі вже включені. Давайте, може, встрітимо їх. Це він був? Чи ні? Надіємося зустріти тих самих метеликів прошлым роком. По крайней мере, надіємося. Я щось бачу, що їх немає десь. Немає. Ще трохи постоїм. Немає їх. Уходу. На вулиці димом щось завоняло. Ні, тут. О, Тайсон. Що, Тайсон? Тайсон. Тайсон, фу! Тайсон, фу!
Тайсон.
Тайсон, фу.
Тікай, тікай, сказав. Нельзя. Нельзя, фу, блядь. Я закрою тебе сейчас. Тайсон. Веди себя хорошо.
Тайсон. Тайсон бігає тут. Ну ладно, ребята, ось таке ось у нас получилось відео. Всім пока.